Аж не віриться, що відпустка нарешті почалася.
Ха, є таке.
Чекай-но, це ж перша наша спільна відпустка?
Так і є.
Треба це якось відсвяткувати. Що б його придумати?
Ну, можемо відмітити це хот-догами на найближчій заправці.
Звучить непогано.
Заправка трапилася доволі скоро. Окрім хот-догів, Світлана взяла собі ще й банку пива, тоді як я, будучи за кермом, звісно, віддав перевагу енергетику. Ми швидко заправили бак моєї старенької іномарки та продовжили свій рух до західних земель нашої мальовничої країни. Свєтка закинула ноги на передню панель і весело щось мугикала, час від часу звертаючи всю свою увагу на мене, аби перекинутися парою слів. Зустрічний вітер куйовдив її густе біляве волосся, а очі сміялися, коли їх гравкий погляд зустрічався з моїми. І в цій миті я бачив, що моя подруга, здається, раділа за нас двох. Ні, звісно, і я був не менш щасливий в нашій спільній подорожі, але Світлана все ж таки чекала на цю поїздку. Наш комплекс розташувався за якихось мізерних півтора кілометра від самого озера. Це була доволі примітна та яскрава будівля зі зрубу. Мала вона три поверхи та два протяжні флігелі і розміщалася на некрутому схилі, підкреслюючи своєю віртуозною поставою майстерність будівельників. Вже по обіді ми заселилися в свій номер. Доволі простора кімната, як на двох молодих людей, які навряд проводитимуть тут багато часу. Кімнатою нашою я лишився задоволений.
Чудове місце.
Світлана вийшла на балкон, окидаючи поглядом оточуючу нас дику природу. Навколишніми схилами густо розсипалися ялиці та смереки. За їх гострими верхівками виднілися велетенські хвилі все нових і нових пагорбів та гір, а згори над усім цим нависало бездонне та чисте блакитне небо. Я й сам, споглядаючи цю мальовничу картину, відчув те ж замилування, що, мабуть, охопило душу моєї супутниці. Так, тут чудово.
А ти ще не хотів їхати.
Та я не те, щоб не хотів, просто...
Ой, ти як завжди. Ходімо краще перекусимо.
А ти буваєш не голодною?
Ні, такого не пам'ятаю.
Ми завітали до найближчої місцини, де тут подавали що-небудь гаряче, та відновили запас калорій. Опісля наш шлях ліг у напрямку того, через що ми їхали у таку далечінь, аж з самого сходу України.
Вузенька дорога тяглася через ліс, оточена височенними деревами. Я помітив, що вона стара та перелатана, але мої легені наповнювало чисте гірське повітря, тому я не надав цьому ані якісінького значення. Мені хотілося запам'ятовувати кожну свою мить, проведену тут, а не відволікатися на всілякі дрібниці. Свєтка ж постійно вертіла головою. Вона то переганяла мене, вибігаючи наперед, то відставала кроків на десять, закохана у природу, яка, мов гігантська зелена хвиля, погрожувала накрити нас із головами, і все ж останньої миті передумала, завмерши. Фотоапарат не покидав рук моєї подруги, і вона робила десятки безглуздих, позбавлених сенсу фотографій, але й це було невід'ємною частиною відпочинку. Дорога тим часом тяглася далі, роблячи часті згини. Часом вона обривалася, переходячи у гірську стежину, посипану битим камінням. Періодично нам траплялися такі ж туристи, як ми, що брели вже від озера з виразами вдоволення на обличчях. Нарешті дорога звернула востаннє. Із-за стовбурів показався оглядовий майданчик. Дівчина кинула на мене погляд і майнула крізь натовп до примітивних дерев'яних перил. Я теж трохи прискорився, і зовсім скоро з-за силуетів моєму погляду відкрилася неосяжна гладінь синього озера.
Синевир.
Моя дівчина якусь мить стояла, упираючись руками в перила, аж раптом смикнулася до мене і з усіх сил замахала руками у напрямку іншого берега.
Поглянь, поглянь, це ж Синь і Вир.
Що-що? Я не відразу збагнув, чого хоче від мене подруга. Аж погляд мій відшукав не надто очевидний образ дерев'яної скульптури, як говорили, найбільшої в Європі.
А он і острів. Там вони спочивають.
Ти про легенду? Про Синь та Вира?
Ага. Дівчина Синь покохала бідного хлопця Вира, але її суворий батько не міг змиритися з вибором доньки і за його наказом на Вира скинули з гори камінь. Синь так довго оплакувала свого коханого, що наплакала ціле озеро, а з каменю та тіл закоханих утворився острів.
Я думав, той острівець більший.
Розчарований?
Як тут можна бути розчарованим? Я ще якийсь час вдивлявся в темні глибини озера. Мені подобалося споглядати його безкінечний покій та незворушність. Моя супутниця збігла на берег, зробила кілька знімків. Потім ми попросили одного з туристів нас сфотографувати і нам охоче допомогли.
Давай ввечері сюди прийдемо.
Мовила Світлана, і я не мав що їй заперечити. Зараз же хотілося піднятися до номеру та трохи полежати, тоді як мою подругу ноги несли назустріч незвіданому.
Ну як можна лежати? Ми ж тільки приїхали.
Так я ж за кермом був.
А я, значить, нічого не робила?
Ну, півдороги їла, півдороги спала, тому так ти була зайнята. Ми крокували до входу в комплекс і, схоже, захопилися, бо в дверях я не щувся, як наштовхнувся на високого бородатого чоловіка в чорних одежах. Обережніше, чоловіче, гримнув він, обтрушуючи свою чорну сорочку, неначе я міг її забруднити. Перепрошую, та ви й сам могли б бути обачнішим. То це я винен, що ти не дивишся, куди йдеш. Він виглядав доволі розгнівано, і я подумки змирився з тим, що відпочинок мій розпочнеться з бійки. Раптом з-за дверей з'явився хлопець-підліток років чотирнадцяти. Світловолосий, він носив окуляри з прямокутними скельцями. Його рука взялася за передпліччя чоловіка.
Не варто, батьку, це ж просто непорозуміння.
Він поглянув на мене.
Перепрошую за цю прикрість.
Чоловік невдоволено прочистив горло. <clears throat> Так, перепрошую. Ми розійшлися, але в мене лишився певний осад після події. Коли ми лишилися в номері, моя подруга засміялася.
Яке воно дике було.
Я й собі засміявся, відпускаючи ситуацію. Мені навіть вдалося подрімати зо дві-три години. Вперше за довгий час мені не снилося абсолютно нічого, і сон мій протікав напрочуд спокійно. Коли ж я розплющив очі, вірніше, коли мене змусили їх розплющити, то я побачив, що Свєтка вже зібралася. Справа була тільки за мною. Сонце помалу опускалося за вершини гір, і коли довкола запанували приємні ненав'язливі сутінки, пронизані вечірньою прохолодою, ми покинули свій номер та рушили у вже знайомому напрямку. Всю дорогу нас супроводжували звуки нічного лісу, скрип дерев, тихий хруст сухого гілля, змахи крил нічних птахів. Все це занурювало нас у атмосферу невимушеності, і, діставшись берега, ми знову мали за щастя споглядати тепер уже чорні води.
Давай до скульптури пройдемо.
Я зітхнув. Дівчина завжди була більш дієвою за мене. Вона не вміла всидіти на місці, а відтак я й не мав шансів уникнути ще однієї, неблизької дороги, хоч і коротшої за вже пророблену. Ми рушили вздовж берега. Не можу сказати, що це була неприємна прогулянка, бо зовсім скоро цілком віддався навколишнім звукам природи. Я здебільшого дивився під ноги, а тому не відразу помітив ту переміну в оточенні, свідком якої спершу стала Світлана.
Стій.
Зашепотіла вона.
Поглянь.
Дівчина нашорошилася, і я подивився у тому напрямку, в якому вона вказувала.
Там біля скульптури юрбилися люди. Четверо чи п'ятеро, я не міг розібрати достеменно. Усі вони були у чорних накидках і займалися тим, що запалювали увіткнуті в землю смолоскипи, вимальовуючи з них щось на кшталт доріжки, оточеної вогнями. З-за дерев з'явилися ще дві постаті, одна висока, інша низька. Вони тягли дерев'яний човен. Повільно вони опустили його на воду, і менша постать лишилася тримати човна за мотузку, тоді як більша повернулася до решти.
Що вони роблять?
Не маю найменшої уяви. Раптом залунав спів. Він був дивний, схожий на церковний. Постаті вишикувалися, оточуючи доріжку зі смолоскипів. Їх голоси вторили один одному, і цей спів наганяв на мене дивну, мало чим пояснену тривогу. Я навіть кинув погляд на Світлану, але її лице виражало лише цікавість. З'явився ще хтось. Невисокий силует рушив імпровізованою доріжкою між смолоскипів. Спів посилився, набуваючи якогось неясного психоделічного відтінку. Не доходячи кілька кроків до води, постать скинула з себе накидку, і зору моєму постала повністю оголена молода жінка. Відблиски вогню витанцьовували на її пружній шкірі. І дівчина продовжила свій шлях та ступила до човна. Човен відчалив від берега, відносячи дівчину все далі. Це тривало десь з хвильку, як раптом човен різко спинився. Спів стихнув. Не знаю чому, але я відчув, що це не до добра. Невимушено я розім'яв плечі. Несподівано вода неподалік від човна збурилася. Вона запінилася, немов здіймаючись якоюсь дивною чорною хвилею. Замить я усвідомив, що це не вода здіймалася. Це було воно, істота. Вона показалася з води не повністю, але я вже міг бачити, що воно не схоже ні на що з існуючих видів живих створінь. Величезне, позбавлене будь-яких форм тіло, немов жива насмішка над анатомією та фізикою, немов живий хаос. Воно здійнялося над водою, упираючись своїми численними кінцівками у саме дно озера, залунав оглушливий рев. Я зробив крок назад і схопив Святку за руку, але вона неначе окам'яніла. Я бачив численні очі та роти почвари. Воно постійно змінювалося, то обертаючись однорідною субстанцією, то набуваючи рис хижих та лихих, безсумнівно ворожих. Дівчину на човні це не лякало. Вона в благоговінні здійняла перед себе руки і тихо заспівала. Ще мить, і одні зі щелеп озерної тварюки зімкнулися, розтрощуючи човен та відправляючи жертву до свого нутра. Світлана закричала.
Я знав, чим це обернеться. Я відчув, як кілька пар очей почали пильно вдивлятися в наш бік. Краєм ока я помітив, що істота, породжуючи невимовної сили сплеск, знову зникла під водою. Тільки тепер рухливість повернулася до мене. Тягнучи Світлану, я кинувся геть. За ними! Я смикнув свою дівчину вбік, пролітаючи невеликий рівчак, і звалив її з ніг, притискаючи до себе. Я вказав їй, аби мовчала, і ми затихнули. Тупіт ніг сповістив мені спочатку про наближення переслідувачів, а потім про їх віддалення. Ми просиділи так іще з хвильку. Я все не наважувався навіть підняти голови, не те, що вже вилізти з свого сховку. Нарешті, коли всі звуки затихнули, я все ж насмілився підвестися. Моя подруга важко дихала, її руки та ноги тряслися. Ходімо. Та не встигли ми зробити і пари кроків, як з-за дерев з'явився невисокий силует. Я остовпів, усвідомлюючи, що переді мною підліток років чотирнадцяти. Світловолосий хлопчак в окулярах із прямокутними скельцями дивився на мене з неприхованим острахом. Тепер я збагнув, що це він тримав човна біля берегу, і тепер же я згадав, що бачив його ще вдень. Ми підемо, кивнув я йому. Свєтка починала схлипувати.
Ми, ми підемо.
Хлопчина мовчав. Ярославе, ти де? Пролунав голос чоловіка з боку води. Хлопчик, не зводячи з нас погляду, озвався.
Тут.
Знайшов їх? Я затамував подих.
Ні.
Дякую, прошепотів я і швидко повів за собою свою дівчину.
Поїхали звідси. Що то було?
Я не знаю. Ми швидко рухалися між дерев. За стовбурами починав виднітися оглядовий майданчик, а за ним і дорога. А отже ще трохи, ще зовсім трохи, і люди. На жаль, я втратив пильність, і наші кроки нас виказали. З чагарників, немов той хижак, вискочив чоловік, який і правив дійством на березі. Він кинувся до мене, страшно волаючи. Мені довелося штовхнути дівчину, аби уникнути удару, і тут я побачив, що в руках чоловіка щось зблиснуло. Він атакував мене знову, але я якось уже вивернувся чи, може, оступився, і перед падінням устиг спіймати чоловіка за руку. Ми повалилися на холодну землю. Наші кінцівки переплелися, і раптом він захрипів та розм'як. Одного погляду мені вистачило, аби осмислити.
що я випадково всадив йому в груди ножа. Осмислив я також і те, що вбив батька хлопчини, холонучи від скоєного, від пережитого жаху, від усвідомлення, що нічого ще не кінчено, я все ж зібрався з силами і допоміг встати своїй дівчині. Краєм ока я ще раз помітив світловолосого хлопчака, що стояв віддалік за деревами і дивився нам услід, доки ми зникали з місця злочину. Як тільки ми дісталися комплексу, то, ігноруючи всі питання персоналу, нашвидкоруч зібрали свої речі, стрибнули в машину і забралися з цього місця. Ця історія відбулася у дві тисячі одинадцятому році. Звісно, що наші стосунки зі Світланою після цього завершилися. Нам не надто хотілося нагадувати один одному про ту ніч. Ні, вона, звісно, була вдячна мені і не винила у смерті тієї хворої тварини, що хотіла нас прирізати. Але по окремості нам було простіше, і подія помалу відійшла в минуле. Минуло більше десяти років, то чому ж я про це згадав? Так, мені не можна залишатися в місті, а можливо і в країні. Декілька днів тому один спільний друг з колишньої роботи розповів мені, що Світлана зникла із власної квартири. Викрали, сама втекла. Це було не надто важливо до певного моменту. Я б, може, й не надав цьому значення, але вчора знайшов у своїй поштовій скринці листа. На конверті не було зворотньої адреси, на ньому взагалі нічого не було зазначено, він навіть не був заклеєний. Всередині ж я знайшов листівку з зображенням озера Синевир. І от на листівці вже був напис. Він, безперечно, належав руці Світлани. Напис був наступним. Запрошую тебе на озеро Синевир. Чудове місце для зустрічі двох закоханих.